Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Сьогодні тренування буде на наші плечі. Всього п'ятнадцять хвилин вашого часу для того, щоб розігріти плечі, гарно їх пропрацювати і в кінці потягнути. І повірте мені, скоро ви вже побачите свої перші результати. Отже, нам потрібні будуть гантельки. Якщо у вас їх немає, ви можете скористатися пляшечками з водою. Ось, наприклад, такий варіант. Дві пляшечки з водою, оцетом, олією і так далі. Ви можете використовувати їх в будь-якому форматі, це теж дуже-дуже зручно. Але я відставлю це в сторону, оскільки в мене з гантелями проблем немає. Вони в мене є, вони в мене по одному кілограму, і я сьогодні працюватиму з ними. Загалом тренування триватиме десять хвилин, силовий формат, основний блок, всього десять вправ. І також ми перед тим зробимо коротку розминку для того, щоб прогріти наші плечі, розігріти суглоби плечового поясу, а також в кінці невеличку розтяжку саме на плечі. Тобто ви будете в кайфі від цього тренування, я вам обіцяю. Отже, починаємо розігрів, кругові оберти в кистях, в одну сторону, в іншу. Досить динамічно працюємо. Я не хочу займати ваш зайвий час. Має бути все класно, швидко, динамічно і, головне, результативно. Повірте, ви це відчуєте. Ну, про це згодом. Отже, в ліктях розігріли. Великі оберти руками назад. Працюємо активно, розігріваємо наше тіло, плечі. Пропрацьовуємо суглоби обов'язково. Дихання спокійне. І поплили назад по черзі. Додаємо розворот трошки корпусом, рухаємось плечем. Вперед. Молодці, дуже добре. Є. Прекрасно. Можемо приступати. Візьміть гантельки і починаємо просто зараз. Працюємо вправу молот, лікті досить вузько. Робимо видих на підйом. Ось таким чином працюємо. Видих. Видих. Коліна пом'якшіть, копчик підкрутіть, живіт в себе. Акцентуйте свою увагу, будь ласка, на плечах. Видих. Ще. Працюємо по сорок п'ять секунд кожну вправу. п'ятнадцять секунд відпочиваємо між вправами і готуємось до наступної. Час пройде дуже швидко, як і пройде ваш результат.
Закінчили. Молодці. Готуємось до наступної вправи. Так. Лікті не забудьте округлити. Вони трошечки округлені. Працюємо. Спокійно можна видих, вдих, видих, вдих. До рівня плеча піднімаємо. Якщо вам здається, що я піднімаю вище, це лише гра камери, тому що, можливо, не під тим кутом стоїть саме телефон, на який я знімаю. Ось, але загалом піднімаємо на рівень плеча, цього достатньо. Зверніть увагу, лікті округлені, щоб ви не перенавантажили ваші суглоби ліктьові. Ось, тому працюємо спокійно. Працюють грудні і передня дельта. Є. Закінчили. Готуємось до наступної вправи. Вона дуже схожа на цю, яку ми робили щойно, тільки ми працюємо почергово. Лікті так само округлені. Почали. Видих, видих. Працюємо спокійно. Прекрасно у вас виходить. Відчувати починаємо плечі. Можливо, ще хтось не відчуває нічого. Однозначно, до кінця десятої вправи ви їх добряче відчуєте. Так що насолоджуємось, працюємо. Дихання спокійне. Ще трошки залишилось, п'ять секунд. Закінчили. Прекрасно. Готуємось до наступної вправи. Ось так вона виглядає. Приступімо. Лікті вниз. Піднімаємо руки вгору, вирівнюємо лікті, але розводимо руки трошки в діагональ. Видих, прокручуючи кисті при цьому. Видих і видих. Молодці. Ще працюємо. Спокійно дихаємо, доробляємо до кінця. Таймер ви бачите перед собою. Залишилось ще зовсім трішки.
Молодці. Прекрасно. Вихідне положення для наступної вправи таке ж саме, тому залишаємо тут руки і готуємось. Ось так виглядає вправа. Нічого складного, але в комбінації працює. Дуже класно. Видих. Робимо видих, дихайте гучно. Ще. Молодці, у вас чудово виходить. Допрацьовуємо до кінця. Ще трішки. Ще зовсім чуть-чуть. У вас чудово виходить. Працюємо до кінця. Але, звісно, якщо ви вже <laughs> плечей не відчуваєте, то варто трошки відпочити. Угу. Прекрасно. Наступна вправа тут. Ви намагаєтесь лікті потягнути дуже високо, вище рівня підборіддя. Готові? Працюємо. Видих. Ще видих. Лікті дуже сильно вгору. Дуже вгору. Працюємо. Молодці. Високо лікті. Тягніть їх максимально вгору, тоді буде класний ефект. Якщо ви їх не піднімаєте високо, а тримаєте на рівні плеча, трошки не те. Допрацьовуємо ще кілька секунд. Прекрасно. Наступна вправа може виглядати трошки важко, але все реально. Отже, вихідне положення, підніміть руки вгору. дев'яносто градусів, опустили, підняли, вирівняли. Працюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще. Не поспішайте. Молодці, вас чудово виходить. Ще трішки. Старайтеся зберігати прямі кути, прямі лінії. На рівні плеча тримати лікті. Молодці, чудово, ще трошки.
Молодці, прекрасно. Печуть плечі, я думаю, що так. Наступне положення, наступна вправа. Починаємо просто зараз. Видих вгору. Працюємо. Вправа надзвичайно тяжка, особливо, якщо у вас дві гантелі, можете полегшити собі завдання. Взяти лише одну бутилку чи гантелю. Важливо, лікті мають бути зліплені просто в прямому сенсі цього слова. Вже дуже пече. Ще трішки. Ви бачите секундомір, ще десять секунд, працюємо до кінця. О! О! Неймовірно. Ще дві вправи. Давайте, можемо. Наступна вправа теж не є легкою, але ми її зробимо. Прокручуємо плечі в одну сторону, в іншу. Раз, два. Раз, два. Працюють також трапеція, також працюють лопатки, руки, звісно. Ну і плечі найбільш відчутно. Пробуємо прокрутити максимально велике коло. Ще п'ятнадцять секунд. Дуже пече. О, як добре. Остання вправа. Тут робимо великий нахил корпусом в діагональ вперед. Ось так боком виглядатиме. Працюємо, остання вправа, сорок п'ять секунд. Максимально затискаємо лопатки, розводимо руки в сторони, видих, видих, лікті округлені, це обов'язково. Працюємо. Ще двадцять секунд. Остання вправа і будемо розтягуватись.
Прекрасно. Молодці. Я вітаю нас із завершенням силового блоку. І зараз ми трошечки потягнемо наші плечі. Отже, візьміть руки ззаді в замок, зведіть лопатки. Коліна можуть бути як пом'якшені, так і рівні. Залежить, чи дозволяє ваша розтяжка вирівняти їх. Якщо ні, зігніть коліна. Опускаємось вниз, розтягуємо плечі, висимо. Глибокий видих. Нагадую, коліна можуть бути зігнуті. Тоді не так тягнутимуть ноги і ви відчуєте плечі. Є. Піднімаємось, як бурячки червоні, тому що кров стекла. Зараз це пройде. Наступна вправа. Ми стаємо до стіни. Ось таким чином, обличчям, рука в сторону, притисніть плече до стіни, а самі прокрутіться максимально в сторону. Навіть не просто в сторону, а максимально в сторону, наскільки ви можете. Носки можуть дивитися в діагональ. Руку можна на пояс і легенько відвернутися від стіни і головою, і корпусом, наскільки це можливо. Ви відчуваєте, як гарно тягне вас плече. В мене це праве. Залишіться в цьому положенні кілька секунд. Молодці. Акуратно. Змінюємо сторону, те саме робимо з іншою рукою. Отже, прилипли плечем, обов'язково торкаємось плечем і всією рукою нашої стіни. Поглядом максимально скручуємось в протилежну сторону, ноги максимально розвертаємо також. І корпус. Цією рукою або притримуєтесь за стіну, або тут, або тут, як вам зручно. Акцент і вся ваша увага на плечі. Видих. Видих. Молодці. Дуже-дуже добре. Є. Акуратно зійшли звідси. І остання вправа. Ви можете зробити це від стіни або від стільця. Поставити руки і глибоко-глибоко провиснути грудною клітиною вниз. Має бути такий вигин аж. Тоді вас потягнуть плечі. Можете руки поставити на стіну вище, а тягнутися грудною клітиною вниз.
Тут тягне і спина, і руки, і плечі, і задня поверхня стегна. Ви думайте про плечі, звісно ж, і відкривайте їх. Чудово. Для компенсації прогину округліть спину зараз. Зробіть видих, підборіддя тягнеться в ямку, спина кругла. Молодці. На цьому наш невеличкий комплекс вправ для ваших плечей завершений. Ви дуже молодці, виконуйте його регулярно і результат не заставить себе довго чекати. Будь ласка, залишіть коментарі, чи сподобалось вам це тренування і наскільки пекли ваші плечі по десятибальній шкалі. Всім пока і гарного дня!